Де двоє або троє зберуться в ім'я Моє, там Я є посеред них. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше Високопресвященство, Владико архієпископе Томасе Едварде, апостольський нунціє, представнику Святішого Отця в Україні, преосвященні владики, всечесні всесвітліші отці, преподобні брати і сестри, дорогі паломники, які прибули сьогодні до нашого Патріаршого собору з різних куточків України і з-за кордону. Дорогі браті і сестри, які єднаєтеся з нами у цій святковій молитві при помочі телебачення і радіо. Дорога українська молоде, слава Ісусу Христу! У Христовому Євангелії, у Божому Слові, яке припадає на сьогоднішній святковий день, ми чуємо навчання Ісуса Христа про якусь нову, глибоку єдність між людьми. Ми чуємо навчання Христове про новий спосіб єднання людей між собою. Він каже, де двоє або троє зберуться в моє ім'я, там я є посеред них. Де двоє або троє згодяться разом що-небудь просити в Отця мого Небесного, буде їм. Але що означає бути зібраним в ім'я Ісуса Христа? Ми можемо сказати, що це якийсь такий спосіб єднання, який є не лише єднанням в добрих намірах. Таке єднання, про яке говорить нам сьогодні Христос, не є лише плодом спільних задумів, спільних ідей, спільних переконань. Таке єднання, про яке сьогодні чуємо у Божому Слові, навіть не є єднання спільною метою. Бути зібраними в ім'я Ісуса Христа означає перебувати в Ньому, в Його імені. То означає, що Христос закликає, запрошує нас увійти в Нього самого. Ми входимо в ім'я нашого Спасителя у святому таїнстві хрещення.
Тоді ми перебуваємо в ньому, а Він перебуває у нас. Можемо сказати, що бути поєднаними в ім'я Боже, в ім'я нашого Спасителя означає перебувати в ньому як в єдиній чаші, єдиному тілі, перебувати в ньому так, як Він перебуває у своєму Отцеві в Дусі Святому. Тому-то, коли хтось молиться до Отця Небесного, перебуваючи в Його Сині, Отець Небесний вислуховує таку молитву, бо це є молитва сина, молитва доньки. Хто є зібраний з своїм братом в ім'я Ісуса Христа, в тому сам Син Божий перебуває і в ньому молиться. Таку молитву, молитву єдності, молитву єднання Отець Небесний приймає як молитву Його єдинородного Сина. Молитву синів і дочок, які у Дусі Святому кличуть до Отця Небесного «Авва, Отче». Ось що означає бути зібраним в ім'я нашого Спасителя і однозгідно молитися у Дусі Святому до Отця Небесного. Де двоє або троє зберуться в моє ім'я, там я є посеред них. Як глибоко це Боже Слово про єднання звучить сьогодні у наших серцях, коли ми святкуємо тисячолітній ювілей Успіння святого і рівноапостольного Великого князя Володимира. Його пошук єдиного Бога, його дорогу до хрещення неможливо до кінця збагнути без його особистого пошуку до єднання своїх людей. Він, як великий київський князь, від самого початку свого служіння шукав способу, як поєднати свій люд. Яким чином так зробити, щоби розрізнені слав'янські племена стали одним народом? Спочатку він усіх завоював силою меча.
Але побачив, що такого типу зовнішнє насильне єднання не творить єдиного народу з його підданих. Тоді він почав шукати єднання на релігійному ґрунті. Звіз до Києва ідолів кожного племені. Але побачив, що ідолопоклонство не єднає людей, бо кожен має свого божка, свого приватного, з яким не поділиться з ближнім. І тоді він звернув очі до єдиного, істинного, правдивого Бога. Він зрозумів, що вчинити з його людей єдиний народ можна лише єднаючи цих людей в ім'я Боже. І тому він сам перший увійшов у це Боже життя силою святого Хрещення. Він почав творити це єднання в ім'я Ісуса Христа і таким чином дав фундамент, основу для того, щоб створити єдиний Божий народ на Київських горах. Він подав якийсь такий вид єдності нашому народові, який не є плодом якоїсь геополітичної людської думки, міркування чи задуму. Це єднання в Дусі Божому, в дусі правди і істини, єднання в самому Ісусі Христі. Якось так особливо ми сьогодні святкуємо цей тисячолітній ювілей, згадуючи, що саме цього року, цього літа припадає 10 років з того дня, коли отець і глава Української греко-католицької церкви повернувся до свого київського осідку. 10 років тому завершилося вигнання глави греко-католицької церкви з його київської столиці. 10 років тому блаженніший Любомир, повертаючись до свого прадавнього осідку древніх київських митрополитів, проголосив голосом рівноапостольного князя Володимира маніфест про сучасне єднання українського народу і українських церков. Маніфест, який так і називається «Один Божий люд у краї на Київських горах».
Як нам потрібно сьогодні, слухаючи Божого Слова, слухаючи голосу князя Володимира, відновити здатність єднатися із братом і сестрою в ім'я Боже. Ми, що сьогодні є зібрані тут на молитві, ми є зібрані в ім'я нашого Спасителя Ісуса Христа, поділяючи одну саму віру, одне і те саме хрещення, будучи синами і доньками одного і того самого Небесного Отця. Де двоє або троє зберуться в моє ім'я, там я є посеред них. Сьогодні, можливо, тут, на берегах древнього Дніпра, стоячи перед нашою хрещальною купіллю, ми ще раз питаємо сьогодні рівноапостольного князя: навчи нас так молитися, щоби нашу молитву почув наш Отець Небесний. Ми так багато сьогодні маємо болю у наших серцях. Ми так багато сьогодні маємо про що просити у нашого єдиного істинного Бога, вірити в якого Ти нас навчив. Що нам потрібно, щоб наша всенародна молитва про мир в Україні була вислухана нашим Небесним Отцем. Я думаю, що сьогодні рівноапостольний князь Володимир знову кличе нас до цієї єдності в Дусі Святому, про яке ми чуємо сьогодні у Божому Слові. Єднаймося в ім'я Боже. Відновімо у собі своє християнське покликання. І сьогодні тут у тій літургії, як уже склалося традиційно у нашій церкві, ми будемо відновляти наші хресні обіти. Начебто відповідаючи на поклик нашого князя Володимира і поклик Христової Церкви сьогодні, для того, щоб бути здатними єднатися в один Божий народ, в ім'я Боже, ми сьогодні будемо відновляти ту присягу, яку ми складали, чи то особисто, чи через уста наших хресних батьків в момент нашого з вами хрещення. Ми хочемо сьогодні разом відректися від усякого зла, від усякої науки Злого Духа. І хочемо ще раз сьогодні привселюдно разом визнати нашу віру в єдиного Бога, знову поєднатися з нашим Спасителем, знову обновитися як єдиний Божий люд у краї на Київських горах.
І тому ми сьогодні певні, що та молитва, яку ми сьогодні заносимо до Небесного Отця, буде вислухана. Що наш Господь Бог прийме сьогодні усі наші молитви і благання. Просімо сьогодні, щоб наш рівноапостольний князь Володимир, Хреститель України, молився разом з нами. Ми сьогодні поєднані в ім'я Боже не лише із земною церквою, але з усіма українськими святими в небі. І просимо їх, наші святителі і просвітителі, моліться за ваш народ. Князя Володимире, молися за свою Україну. Молися за єдиний Божий народ у краї на Київських горах. Амінь. Слава Ісусу Христу!